Друзі, всім привіт! В Саудівській Аравії, а саме у столиці країни, в Ер-Ріяді, закінчилися переговори між представниками Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації щодо врегулювання, мирного врегулювання війни в Україні, розв'язаної Російською Федерацією. А в Російській Федерації наразі ніяк не коментують результати цих перемовин деталізовано. Втім, Лавров вже виступив із заявою, що, мовляв, Зеленського треба трошечки приструнити, бо те, що він робить, вказуючи на руйнування об'єктів енергетичної інфраструктури в період перемовин, це, мовляв, не камільфо. Ми стріляли тільки по об'єктах, які б'ють по обороні країни, по військових об'єктах, а він, як він посмів, по енергетиці. Мається на увазі, безумовно, енергетичні об'єкти на території Російської Федерації, які слушно і дуже позитивно були вражені за останній час. Одразу кілька ен пе зе і об'єктів енергетичних на території кількох областей. Ну, з приводу, друзі, висновків щодо цієї зустрічі, скажу, що нічого хорошого на даний момент вона не несе. Зокрема, видання Fox News, наближене до президента Трампа, говорить про те, що існує трьохскладовий, такий трьохстеповий етапний план щодо мирного врегулювання, який, за їхніми словами, підтримує і Російська Федерація, і Сполучені Штати Америки. Цей план буде складатися з першого етапу – це зупинка дій військових, тобто припинення вогню, після чого мають відбутися вибори в Україні, ну і далі вже підписання остаточної угоди. Коротенько прокоментую з приводу припинення вогню, в якому форматі це буде, ніхто наразі не коментує. Втім, в Є С сьогодні обговорювали не тільки план збільшення допомоги Україні в сімсот мільярдів євро. До речі, дякуємо, дуже дякуємо. Нарешті це сталося, вони прокинулися після Мюнхена. То дійсно Бербок в інтерв'ю заявила, що до екстреного саміту щодо України в Парижі ми запустимо великий пакет, який ніколи раніше не існував у цьому вимірі. Потрібно до єврокризи або коронакризи, зараз йдеться про фінансовий пакет для безпеки в Європі, його посилити. А це станеться в найближчому майбутньому, і сімсот мільярдів євро стануть Україні як ніколи в нагоді.
Це з приводу Європи, яка на даний момент не бачить вирішення ситуації мирним шляхом, а збирається гуртуватися. Сподіваюся, що це не єдиний їхній шлях до гуртування із допомогою. З приводу не тільки допомоги фінансової, але і людьми, так званий миротворчий контингент. Ми сьогодні про це говорили вже у випуску. Хто не бачив це відео, будь ласка, прокрутіть назад, подивіться. Про що мова? Мова про те, що Велика Британія, це ініціатор, власне, закликав прем'єр-міністр цієї країни, європейські держави приєднатися своїми військами для миротворчого контингенту, який буде базуватися на території України вже після підписання угоди, ну і, так би мовити, гарантувати недопущення і спостереження вогню з боку Російської Федерації. Ну, от під час цієї зустрічі, на жаль, жодна із країн, здавалося б, наших близьких партнерів, Німеччина, Польща, Італія, Іспанія, жодна із цих країн наразі не готова, а вірніше сказала категорично ні, тому що їхні війська будуть на території України у вигляді миротворчого контингенту. Щодо Британії, вони перші ініціювали, відповіли ствердно. Щодо Франції наразі йдуть роздуми на цю тему. Це з приводу, з приводу зупинення вогню. Який формат, знову ж таки, повторюся, наразі невідомий. Щодо цього, генсек НАТО Марк Рютте заявив, що Європа готова очолити гарантії безпеки Києву та інвестувати в оборону, втім деталей так само не повідомив. Європа з Америкою рухаються несинхронно, друзі. Америка собі вирішує з Російською Федерацією якби одну історію, Європа має іншу історію. І зараз це фактично два табори, які мають, я так розумію, в гирлі <laughs> річки і моря десь зійтися, з огляду на те, чия хвиля буде потужніша. А наразі це Сполучені Штати, безумовно, всі на них орієнтуються. Втім, конкретики ніякої на даний момент немає. Намацують і США, і Європа рівень допомоги і вигоди від цієї історії. З приводу виборів. З приводу виборів у Російської Федерації є одна пісня, яку вони співають вже протягом кількох років. Ця пісня стосується того, що Зеленський, мовляв, нелегітимний, тому що з дев'ятнадцятого року вже минув час каденції його президентства, двадцять четвертий двадцять п'ятий вже йде, мовляв, who is Зеленський, що ми з ним будемо підписувати, якщо потім будуть вибори і вже буде інша людина на посаді, яка може передумати або взагалі, в принципі, бачити інший план. Тому росіяни наполягають на тому, аби вибори були проведені після припинення вогню, і тоді вже мирна угода підписана з наступним президентом українським. Ну, друзі, кожен із вас, безумовно, читає цифри і соціологічні опитування, і на даний момент, хоча ця людина не заявляла, що вона буде йти в президенти публічно, втім, списки говорять, що якщо Валерій Залужний буде балотуватися, то це, ну, просто однозначна перемога його з огляду на цифри, які зараз е, співрозмірні з рівнем довіри він має. Тому до чого я хилю? Чи буде Валерій Залужний підписувати такі угоди, в яких Російська Федерація нині, ну, перемагає, ми капітулюємо. Чому? Тому що Російська Федерація вимагає, окрім демілітаризації, окрім відсутності шляху до НАТО, окрім там якихось їхніх мовних хотілок, равноправием русского языка, защитой русскоязычного населення, оцей весь бред. А плюс вони ще хочуть, аби їм віддали ті області, куди вони зайшли. Ну, тобто моя рідна Запорізька область, Херсонська, Донецька, Луганська. Оце все вони хочуть, щоб їм віддали. Ну і не дай Бог, якщо фронт буде рухатися так, як зараз, і вони зможуть на певному етапі, ми не знаємо, коли будуть ці підписані всі документи з приводу припинення вогню, кудись зайти, то вони ще на щось будуть претендувати. І ми маємо все це підписувати. Це от на даний момент, чого хоче Російська Федерація, і, і Небензя, і Лавров, і спецпредставник з економічних питань Дмитрієв, який зараз фігурує на перемовинах від Путіна, заявляють, що на поступки вони йти категорично не будуть. На що буде йти у вигляді поступок Захід, друзі? Ну і тут, не знаю, як вам, <laughs> який, який епітет застосувати до цієї інформації, адже це, це просто треш, друзі. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, заявляє, Заходу доведеться скасувати санкції проти Російської Федерації в разі врегулювання війни в Україні. На якому етапі він не повідомляє. А втім, європейська спільнота вже заявила, що вони не збираються скасовувати санкції проти Путіна, вважають його військовим злочинцем. І тому, як би США себе не поводили, ніт, ми цього робити не будемо. Ну, що ще раз, як ви розумієте, ставить камінь спотикання у баченні завершення війни і того, що буде після війни між Сполученими Штатами та об'єднаною Європою.
На даний момент ось така історія, буквально лічені години, і спецпосланець США, це Кіт Келлог, прибуде до Києва, аби говорити вже тепер із Зеленським після розмови із Російською Федерацією. Тому я думаю, що ми з вами незабаром дізнаємось ще більше новин. Власне, він везе пакет того, що зараз публічно невідомо, кроків, які, конкретних кроків, які Російська Федерація жадає бачити від України для того, аби була підписана угода щодо першого етапу припинення вогню. Ну і в цілому перспективу. Думаю, Келлог за годину вже тут буде, в Києві, і ми дізнаємось подробиці. Сподіваюсь, що дізнаємось. Друзі, ми будемо тримати вас в курсі. Будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Обов'язково підпишіться і на WhatsApp, і на Telegram Соколова. Там ми інформуємо про все, що відбувається реактивно, тому будете в курсі. Друзі, настають дуже непрості часи, особливо перед виборами. Російська Федерація максимально зараз буде вкладатися, буде вкладатися в медійний ресурс. Вони заповнять прогалини медійні, з огляду на те, що ю ес ей ай ді і ще ряд американських інституцій, які фінансували антикорупційну журналістику, вільні медіа, цього робити зараз не будуть. От Російська Федерація підніме свої валізи з грошима і доставить куди треба. Тому я вас дуже прошу, щоб ви були інформаційно гігієнічними, не довіряли неперевіреним ресурсам, вибрали для себе три-п'ять ЗМІ, яким ви довіряєте, і вам так буде легше, бо не буде різноманіття оцього от, е, трешняка, який хоче викликати там якусь хайп-реакцію, насправді під собою нічого не несе. Це зараз про телеграм-канали. Я бачу, що часто вони пишуть, причому мільйонники. Тому, будь ласка, довіряйте тільки перевіреним вами ЗМІ і не забувайте підтримувати вільну журналістику. Це буде дуже і дуже потрібно найближчим часом, аби вільні медіа якомога більше працювали, роблячи щит для українців, захист від російських медіа, російських так званих медіа, які з'являться під виглядом українських. Побачите, як це буде працювати. Будемо вас застерігати, щоб ви були в курсі. Слава Україні! Слава силам оборони, друзі! Підпишіться на нас, лишайтеся на цьому каналі, подивіться інші відео. До зустрічі!